Інколи у мене включається політтехнолог. Що це значить? Коли я бачу дію якогось політика, яка не дуже етична або не дуже ефективна, мені хочеться дати йому пораду, як зробити все так, щоб все було добре, не тільки для нього, а й для країни, де він є політиком. Вітаю вас на каналі ProUA. Підписуйтесь на наш канал, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки. Це для нас дуже важливо і нам допомагає. Про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Серед моєї професійної спільноти, а мабуть і серед вас, глядачів, було помічено, що знову в публічному полі з'явився колишній главком Валерій Залужний. Українська правда взяла в нього інтерв'ю, і я би не сказав, що ми почули щось суттєве. Про те, що Третя світова війна йде, ми це і так розуміємо. Наприклад, про це дуже ґрунтовно каже нам автор нашого каналу Марія Берлінська, яка веде у нас програму про технології війни. Ну, ще про те, чого нам не вистачає на фронті для того, щоб ми тримали фронт або перемагали ворога. Головне інше. Залужний проявляє публічну активність, що для нього не було характерним навіть коли він був главкомом. Можна по пальцях перерахувати, скільки раз він виходив на публіку. Мабуть, один раз, коли Офіс президента вимагав від нього провести брифінг і прес-конференцію стосовно закону про мобілізацію. Ну, ми розуміємо, я тоді казав, що Офіс президента хоче перекласти відповідальність за процес мобілізації на главкома, який на той час був на піку своєї популярності. Але будемо чесними, я думаю, що популярність у Залужного досі доволі велика, як мінімум більша, ніж у Зеленського. І це Офіс президента дуже хвилює. Чому? Тому що я впевнений, Офіс президента прораховує варіанти, як їм провести вибори. Так, з одного боку, нам кажуть, виборів не буде, поки не наступить справедливий мир. Це означає, що нам президент впряму каже, що вибори залежать від того, дозволить їх Путін або ні. Бо справедливий мир сьогодні, якщо уважно слухати, що нам каже влада, можливий після того, як на нього погодиться Путін. Мені особливо сподобалася оця фраза в посланні президента Верховній Раді стосовно плану стійкості, що наша стійкість у тому, щоб пережити когось в Москві.
тобто Путіна. А поки Путін живий, справедливого мира нам чекати не треба. І значить, поки Путін живий, вибори неможливі. Це з одного боку. А з іншого боку, я бачу активну підготовку Офіса до виборів. Я думаю, це в тому числі продиктовано тим, що президент розуміє, що його попередній план піти в один термін, залишити посаду президента, але піти переможцем, не вдався. До перемоги ще далеко, і президенту потрібен другий термін. І Офіс діє так, як діє та чи інша влада. Зробити все, щоб конкурентів не було. Ми бачили за останній час так чи інакше дії по зачистці так званого політичного горизонту. Але найвідомішою і найсильнішою фігурою для президента є Залужний. Навіть коли його відправили за кордон, він все одно залишається потужною публічною фігурою, особливо коли виходить з інтерв'ю. Причому з інтерв'ю, яке зазвичай наші посли в будь-якій країні не дають. Ну, от згадайте, будь ласка, діючий посол український або в Сполучених Штатах Америки, або в Британії колись давав якісь прямі публічні інтерв'ю. А Залужний це робить. І це натяк Офісу президента. У вас є суперник, який гарантовано вас може перемогти на виборах. Навіть якщо ви робите все, щоб вони були несподівані, не можуть бути, не можуть бути, а потім в якийсь момент скажуть, ну все, треба знову переобрати нашого президента Зеленського. Ну і зазвичай, як українська влада і всі попередники, які були до Зеленського, діяли, вони намагалися зробити політичні репресії проти будь-якого конкурента, зробити щось, що або унеможливило балотування кандидата, який може бути е, доволі серйозним суперником діючому, або облити його брудом. І ми все це будемо бачити стосовно конкурентів Зеленського. Але я ж хочу включити політтехнолога. Що б я порадив Зеленського, щоб він дійсно переміг пана Залужного на виборах, якщо вони там зустрінуться як кандидати на цю важливу сьогодні під час війни посаду. Я порадив Володимиру Олександровичу згадати себе, коли він був ще в предвиборчій кампанії, згадати свої обіцянки. І навіть не обіцянки, яких, може, таких прямо конкретних не було. Я б сказав, у нього були натяки.
Але зрозуміти, а чого українське суспільство від нього очікувало, це з одного боку. І я можу сказати, чого українське суспільство від нього очікувало. Коли українське суспільство вірило, що він є вироком пану Порошенка, а пан Порошенко – це був таке, знаєте, яскрава ілюстрація всієї діючої влади, яка була до нього. Влади, де корупція, де брехня, де закон не один для всіх, а тільки для ворогів, причому не стільки закон, як безпреділ, де немає вільної економіки, де є державний рекет силовиків проти підприємців, де є несправедливість. Якщо ти у владному апараті, в тебе величезні можливості. Якщо ти вільний громадянин, держава не робить нічого, щоб ти жив достойно. Де велика імміграція, де мільйони заробітчан, де мільйони українців вважають, що все, краще жити десь в іншій країні, де є закон, порядок і демократія. Ось все це повинен був змінити Зеленський. Будемо чесними. Це не тільки не змінилося, стало ще гірше. І друге, помножити на коефіцієнт війни. А під час війни все це потрібно негайно, радикально, швидко. Через політичну волю, якої, на жаль, ми поки що від пана Зеленського не бачили. Сміливість залишитися на Банковій бачили так, і за це він отримав свої плюси. Але політична воля перемогти ворога, а його можна перемогти тільки якщо ти зміниш внутрішній устрій країни. Бо я вважаю, що сьогодні у нас є достатньо ресурсів людських, грошових, економічних, будь-яких інших, щоб перемогти ворога. Не вистачає тільки одного – ефективного державного управління. Так от, перемогти пана Залужного можна, якщо зробити так, щоб твої дії повернули до тебе довіру суспільства. А для цього треба зробити радикальні реформи і повернути в суспільство справедливість і ефективність державної влади. План, за яким треба діяти, дуже простий. Його громадянське суспільство вже запропонувало пану президенту. Більш того, у нього великі можливості отримати підтримку українського народу. Я нагадую ці сім пунктів, про які я дуже часто вам розказую. Перше – це тотальне скорочення державного апарату. Я б сказав ще радикальніше. Нам потрібна радикальна люстрація.
Всі, хто за тридцять років створив оцей правлячий клас, державний апарат бюрократів і корупціонерів, повинні піти. Піти із влади, піти з державного управління. Люстрація – це заборона на працю, бо вони є носіями отої культури, яка робить нашу державу слабкою, яка робить нашу державу неспроможною і неконкурентноздатною, яка робить нашу державу небоєздатною перед таким ворогом, коли ми кажемо про війну на виснаження. Прибрати їх всіх. Їх дуже багато. Вони нам не потрібні. Це майже два мільйона паразитів, які нічого, крім шкоди для нашої країни, не роблять. Замінити їх на молодих, нових, ефективних. Це крок другий. І ми знаємо, де брати таких людей. Це повинні бути люди, які пройшли свій тест на державність. Вони пройшли фронт. І я тут згодний з формулою: кожний чиновник повинен пройти фронт. Це крок другий, який треба зробити президенту. Крок третій, який дуже сильно зробить неможливим, щоб Залужний став конкурентом Зеленського. Нам потрібні зміни в армії, такі ж радикальні, як в державі. Касту генералів треба прибирати. Треба міняти оту радянщину, яка є в армії, неефективність, неспроможність казати правду і доповідати правду наверх. Треба міняти на ефективну сучасну армію, яка вже існує. Я нещодавно дивився інтерв'ю з паном Білецьким. Це командир третьої штурмової. Мені дуже сподобалося, як він розповідав, чим третя штурмова відрізняється від всіх інших. Як там набирають хлопців, як їх рекрутують, чому йдуть в третю штурмову, чому вони дуже ефективно воюють. Тому що підготовка, тому що вони бережуть життя своїх хлопців, тому що вони забезпечення себе зробили не з Міністерства оборони, а потрібно саме з Міністерства оборони, а завдяки своїм волонтерам і завдяки допомозі громад. Вся армія повинна бути така. В мене дивна порада, але я вважаю, що вона дуже правильна. Генштаб треба зробити не з генералів, ще які вчилися при Радянському Союзі, а з тих командирів бригад, які показують максимальну ефективність. І повірте, ми будемо мати зовсім іншу армію. Я тут згоден з багатьма тими, хто безпосередньо знаходиться на фронті. Росіяни просуваються не завдяки тому, що у них більше ресурсів і кращі воїни. Вони просуваються, що у них більш адекватне управління військами, яке, звичайно, використовує їхні переваги. А це те, що вони не бережуть своїх воїнів, а ми так не можемо. Те, що у них є перевага в повітрі, каби, а у нас, на жаль, такої переваги немає. І Тим, що у них промисловість працює не тільки їхня, а ще і їх союзників, а ми так і не зробили все для того, щоб запустити нашу економіку по формулі «все для фронту, все для перемоги». Ми сьогодні витрачаємо на мирні забавки більше грошей, ніж на оборону. Ми сьогодні витрачаємо шалені гроші на утримання нашого чиновничого класу більше, ніж на закупівлю зброї. Це теж президенту треба змінити. вісімдесят відсотків сьогоднішнього бюджету, який переповнений грошами наших союзників, повинно йти на закупівлю зброї, на оснащення нашої армії, на оборонні лінії, на П П О, а не на асфальт, благоустрій, стадіони та інші євроремонти, які ми бачимо по всій країні. І це буде видно всім. Треба прибрати Гетманцева як головного ідеолога фіскальної політики держави. Треба максимально скоротити податкову. Чомусь президент Аргентини Мілей свої три тисячі податківців може скоротити на сімдесят п'ять відсотків. А наші двадцять дев'ять тисяч так і залишаються рекетирами, які виводять через корупційні схеми так званого П Д В великі гроші собі в кармани або в кармани можновладців і, звичайно, створюють величезні проблеми для наших підприємців. Формула нашої економіки дуже проста. Невтручання держави, кредитування Нацбанку, максимально пільгове для тих, хто виробляє зброю, і все для оборони, і дерегуляція. А держава повинна стати величезним замовником всього, що наші сьогоднішні підприємці можуть робити для оборони. Ну і треба повертатися до справедливості і демократії. Єдиний марафон закрити. Дивитися уважно, як президент, що тобі доносять журналісти, справжні журналісти. Не ті, що несуть добрі новини і пропаганду провладну, а ті, що створюють об'єктивну реальність. Дійсно повернутися до розробки законів, які дозволяють міняти владу на всіх рівнях, і в Раді, і місцеву владу, завдяки легітимному процесу виборів. Нам потрібні референдуми і плебісцити. Треба налагодити оцей діалог і дуже добре чути суспільство. Відкрити кордони, Треба довіряти своєму народу, тому що люди не тільки будуть тікати з країни, але не будуть боятися і повертатися в країну, ті, хто виїхав. Або просто їздити між нами і союзниками, якщо цього вимагає, наприклад, бізнес. Все це треба зробити, і тоді ніякий Залужний, як конкурент, для вас не буде проблемою. Я колись казав, що Зеленський став президентом завдяки тому, що його до влади привів Порошенко. Він міг виконати всі свої обіцянки, жити по-новому, продати свої активи, зачистити країну від Медведчука, збудувати справжню армію, яка би унеможливила напад на нашу країну. Не мінські домовленості, а звільнення Криму і звільнення Донбасу від окупантів. І тоді, який там Зеленський, який там вирок? Ми би мали сьогодні другий термін ефективного, небрехливого, справедливого президента. Все те саме треба робити Зеленському. Зробити все, щоб були виконані його обіцянки, зробити все, щоб люди розуміли, саме він змінив ситуацію. А діяти, як діяли всі попередники, це значить іти до поразки. Ну і поки ми тут з вами розмовляємо, війна продовжується. А ми продовжуємо свій збір на дрони. Дивіться наш звіт про те, скільки ми зібрали грошей, і долучайтеся до нашого збору, а також підписуйтесь на наш канал. Дякую вам. Знаєте, хто з військових підрозділів має найкращу статистику по знищенню тяжкої ворожої техніки? Це великі бомбери, які панічно російські окупанти називають Баба-Яга. Вони знищують ворожої військової техніки значно більше, ніж арта. А щоб вони ефективно працювали вночі, їм потрібна розвідка. І таку розвідку роблять Мавіки три Т. Чому? Тому що в них є тепловізійна камера. Для нашого підшефного підрозділу з Національної гвардії, який саме і керує такими бомберами, ми Мавіки три Т закуповуємо завдяки вашим донатам. Збір, який ми почали на початку травня, продовжується, і ми вже перейшли рубіж в три мільйони. Ми купили ще один Мавік, наступний, і ми вже на фінішній прямій. Наші плани – закупити двадцять п'ять Мавіків. Завдяки вам ми це зробимо. Підтримуйте нас, продовжуйте донатити. Ми вдячні за кожну вашу гривню. Якщо ви ще не донатили і не знаєте, як це зробити, це дуже просто. Перший варіант – два ку ар-коди на Монобанку і на картку в приваті.
Скануйте, і це вас виведе на можливість задонатити нам напряму. А також можна знайти пряме посилання в нашому описі. А ще ви бачите номери, можна їх переписати чи запам'ятати і теж це зробити. Ми вдячні вам за кожний донат. Ми завдяки вам теж приймаємо участь в обороні нашої країни, як кожен із вас. І саме ваші гривні, ваші донати, ваша участь допомагає нашим хлопцям палити російських окупантів.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Не зупиняємося, продовжуємо. Слава силам оборони, смерть ворогам. Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями і разом з нашим YouTube-каналом ProUA.